Вас вітає агітбригада 8 Б класу БЕМС.
Бадьор!
Енергійних, здорових, ми, жваві, веселі, чемні, кмітливі діти, які прагнуть щастя.
Молодих! А щастя – це здоров'я!
Одне вже щастя, щастя, до якого прагне кожен. Щастя, що наповнює тебе найголовніше, розумом, метою та любов'ю. Щастя, що наповнює тебе найголовніше, розумом, метою та любов'ю. Щастя тебе і до мети, ти не лінись, не здавайся і ти.
Ми молоді, ми сповнені мрій і сподівань. Ми майбутнє країни, її надія.
Ми рішучі в своїх прагненнях. Ми впевнені в своїх силах і своєму успіху.
Ми закликаємо до здорового способу життя.
Не слід забувати, що будь-які труднощі в житті – це вже досвід, який чомусь вчить. І не треба розочаровуватися, у житті без цього не обійтись. Не здавайся, не зупиняйся, а борись і йди далі. Життя – це боротьба. Борись за нього.
Життя – це щастя. Створи його! Життя чудове!
Не згуби його.
Життя – це життя! Борись за нього!
А також ми дуже талановиті діти, які займаються в спортивних секціях та гуртках. Наприклад, Сюк Матвій займається у футбольній секції. Займається боксом. Ми за здоровий спосіб життя!